Ділом завжди включаю обогрівателя. Прийшов зранку в магазин і бігом включаємо обігрівача, щоб грітися. Надо більше газу пустити. Оп. Все, він загорівся в нас, зараз прогрівається, стає червоненький і мені тут буде тепленько. От якщо нема нашого альтернативного джерела тепла, включаємо собі газовий обігрівач, сімсот гривень всього-навсього його ціна, балон тисяча сто гривень з комфоркою. Ось так в комплекті на балоні можемо готувати їсти, а від обігрівача гріємося. Ну, штука класна. Той, хто каже, що з ним не можна спати, я согласен, спати з ним я теж не буду ризикувати. Но ось тут під час ось на роботі я, а, тут холодно, взяв собі, включив і грійся. Якщо немає, ну, немає нашого альтернативного джерела тепла, ця штука реально класна. Тобто воно не воняє. Тобто багато хто думає, що воно воняє. Якщо нормальний хороший газ, воно не воняє. Якщо ви заправите якийсь газ шмурдяк, якийсь е, непонятний який, то да, воно буде воняти. Тоді нормальної заправки заправляєте, і все окей, все прекрасно. Ну, запаха абсолютно реально немає. Да, сушить повітря, ставимо тазика біля нього, щоб не сушило, тазик з водою, щоб не сушило. Щоб не сушило повітря. І воно гріє, ну, просто прекрасно. До вечора тут так прогрівається, що можна, ну, в футболці не будеш ходити, але в кофті ти зможеш ходити з легкістю. Всі, хто до мене заходить, каже: клас, вау, як тут тебе класно, тепло. Ну, а всі знають, що тут опалення немає. Так що, кому треба обігрівачі, це на півтора кіловата до двадцяти квадратних метрів сімсот гривень, тисяча п'ятсот дев'яносто до сорока квадратів, під'єднується через шланг, і є ось такі великі теж. Всі контакти в шапці профілю.